У нас є скайп. Маркіян Лопачак, молодший лейтенант ЗСУ, секретар Львівської міськради. Вітаємо вас, слава Україні, пане Маркіяне. Якраз вас хочеться запитати про те, що нам ще очікувати можна впродовж цих наступних днів. Завтра будемо відзначати День захисника України, День створення Української повстанської армії. І є такі побоювання, що масована атака з боку Російської Федерації, Росії, нашого ворога, може бути. А де межа ось цього їхнього терору? Ну, на вашу думку, що чекати?
Ще раз доброго. Насправді, питання, напевно, суто по Львову, по інших містах, які останні декілька місяців були в такому відносному затишші. Тому що якщо звернути увагу, як живуть інші обласні міста, як живе Харків, як живе Запоріжжя, Миколаїв, фактично від повномасштабного вторгнення там обстріли просто не припиняються кожен день. Тому, звичайно, що для декого це було таким певним чином здивування, тому що кожен сподівається, що місто буде в безпеці і якось воно пройде, але, на жаль, ми маємо ситуацію в тому, що цей ворог не зупиниться ні перед чим і, напевно, що треба готуватися і подальших атак. Будемо надіятися, що наші сили ППО разом з цією допомогою, яку ми зараз буквально протягом 2 днів чуємо, що будуть посилюватися і нам будуть надаватися нові системи, що це, звичайно, покращить ситуацію, але, на жаль, як говорять експерти, як говорить розвідка, ще є достатня кількість ракет в нашого ворога, тому, звичайно, що про безпеку поки що зарано говорити.
Ну, пане Маркіяне, я хотів з вами, знаєте, про що поговорити. Я розумію, що ви зараз на фронтах, але ви все одно тримаєте руку і на пульсі життя міста Львів. Ми з вами спілкувалися в той день, коли відбувалися ці обстріли, так, і ну, це доволі складно сприймалося у місті Лева. Але зрештою, мені здається, що от цих кілька днів, коли львів'яни справді не побігли, не почали покидати масово місто і там буквально вже в середу, попри всі негаразди, там світлофори і досі не всюди працюють, місто відновлюється до життя. Як взагалі ви на цю ситуацію дивитеся і до чого нам треба готуватися саме у Львові взимку?
Я, на жаль, почув декілька останніх речень. Ну, як готуватися? Звичайно, що потрібно готуватися і потрібно робити всі дії, які може зробити і міська влада, і люди загалом для себе. Тобто треба зрозуміти, що критичною може бути ситуація і з водою, і з світлом, і з газом, і так далі. Тобто має бути певна необхідна кількість найнеобхідніших речей в будинку, має бути теплий одяг, мають бути там, не знаю, свічки, можливість заварити там чай чи підігріти їжу. Однозначно має бути якийсь запас чи батарейок, чи павербанків, щоб принаймні можна було зарядити чи мобільний телефон, там, чи ліхтарик, там, ну, будь-що. Тобто є банальні речі, які, на жаль, ми повинні зараз обов'язковому чинку зберігати в своїх домівках.
Що знову ж таки стосується те, що ви сказали, що львів'яни добре, що не побігли, ну я думаю, що після 24 лютого вже нікого, ну, важко когось чимось застрашити. І оця така рабська психологія більшості російського керівництва, які думають, що можливо залякати зараз українців якоюсь там кількістю ракет, наскільки би не були критичні удари по нашій інфраструктурі, вони дуже глибоко помиляються. Тому що кожен цей удар, він нас ще більше об'єднує, він нас ще більше мотивує, ми стаємо ще більше чіткішими, озлобленішими і впевненішими в тому, що ми робимо. Тому що, ну, боятися, ну, бояться там, чи хтось боїться, а куди їхати? Ми що, маємо змогу кудись всі виїхати? Ні, ми повинні стояти і спільно плече до плеча боронити свою країну.
Пане Маркіяне, я вас от недаремно запитала про цю межу їхніх дій нашого ворога, бо ну все-таки про ядерний удар вони там неодноразово казали і казали, що це не блеф. Зрештою, яка має бути реакція світу, на вашу думку? Тому що ми почули ну різні думки. Президент Америки сказав одне, глава дипломатії ЄС Жозеп Борель ну, заявив, що не буде ядерної відповіді, але відповідь буде військова і достатньо сильна. Була заява також пана Макрона, президента Франції, що теж ну, відповідь ядерної не буде. А що це має бути? Як має реагувати світ?
Ну, тут важко давати рекомендації чи там свої думки, власне, світу, як він має реагувати. Ну, в першу чергу хотів би нагадати, що ми зараз чуємо заяви політиків, і вони є максимально стриманими, і тобто кожен боїться перейти якусь межу. Хоча, з іншого боку, ми мали заяви прем'єр-міністра Великобританії, ми мали заяви екс-очільників генералів НАТО, які говорять, що відповідь буде максимально жорсткою. Але тут, знову ж таки, потрібно розуміти два простих моменти, ну, на мою думку. В першу чергу, що будь-яке застосування тактичної ядерної зброї не зможе там кардинально змінити військову ситуацію в тому, що, ну, так як вона зараз відбувається, там, можливо, зміни, але станом так, як на зараз відбувається, тобто не буде якихось різких критичних змін. Так, можливо, більші втрати серед там і мирного цивільного населення, можливі втрати серед військових більші, але по великому рахунку воно вже нічого не зупинить. І оці от такі відчайдушні, вже це фактично, вже знаєте, як в грі в картах останній козир. А я от ще це можу зробити. Ну, але цей козир, він, ну, про нього можна говорити, але я думаю, що там, незважаючи на те, що, ну, такі специфічні люди, скажімо так, щоб не говорити лайливих слів, сидять зараз в Російській Федерації при владі, але я думаю, що це закінчиться тільки блеф. Ну, тобто завершиться блефом, ніхто, звичайно, що нічого не буде використовувати. В разі, якщо використають, звичайно, що реакція світу має бути максимально жорсткою. Більше того, на мою думку, власне, світові лідери повинні кожен день про це повторювати і чітко показувати свою рішучість, і що реакція буде надзвичайно різка.